Вітаю, друзі! Одна з найгучніших кримінальних справ за всю історію незалежності України вийшла на фінішну пряму. Правда, все йде до того, що кінцевим результатом може бути, без перебільшення, найсмачніший плювок правоохоронної системи в обличчя українському народу, а особливо одеситів. Що за справа, її деталі та хто фігуранти, а саме найголовніше, до якої цинічної розв'язки вона йде, про це поговоримо за хвилину. А зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Як вкрасти Одеський аеропорт вдруге? Слідкуйте за руками в роботі одеські шулери. Бізнесмени Борис Кауфман та Алекс Борухович, в минулому Грановський, а також їх поплічники по справі незаконно заволоділи міжнародним аеропортом «Одеса» і 2,5 мільярдами гривень доходу від діяльності даного аеропорту. Визнали свою провину та пішли на угоду із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Про це вказано в рішенні Вищого антикорупційного суду від 24 лютого. По факту, фігуранти справи отримали можливість уникнути справедливого покарання через угоду з слідством. Найперше, коротко нагадаю фабулу справи. За даними слідства, в 2011 році фігуранти справи реалізували схему, в результаті якої майновий комплекс стратегічного об'єкту Міжнародний аеропорт «Одеса» перейшов з власності територіальної громади у спільну власність міста і так званих приватних інвесторів. В результаті подальших дій учасників схематозу місто повністю втратило будь-який контроль над вказаним об'єктом та не отримував від його діяльності жодного прибутку. Натомість особи, які отримали контроль над аеропортом, роками привласнювали дохід від його діяльності. Для унеможливлення повернення аеропорту у власність міста все його майно заставили в банк.
для отримання кредиту, який не погашали взагалі. За підрахунками правоохоронців, в результаті реалізації схеми ділки заволоділи майном аеропорту на суму 118 мільйонів гривень та доходами від його діяльності в сумі 2,5 мільярда гривень. Борис Кауфман і Алекс Борухович Грановський являються організаторами і згідно обвинувального акту по пред'явлених статтях Кримінального кодексу вони мали б бути позбавлені волі на термін від 7 до 12 років з конфіскації майна. Окрім Кауфмана та Боруховича, за цією справою покарання мали б отримати колишній міський голова Одеси Олексій Костусєв, екс-заступник одеського мера Михайло Кучук, директор ТОВ «Одеса Аеропорт Девелопмент» Олексій Кочанов, довірна особа Кауфмана Костянтин Єфремов та співвласник фірми «Кліар Сіті» Петро Багрій. Всім зазначеним особам грозило реальне позбавлення від 7 до 12 років за ґратами з конфіскації майна. Проте, як я вже згадував, вони пішли на угоду з слідством. І ця угода дивним чином для них виявилась безпрецедентно вигідною. Попередньо відомо, що суть укладеної угоди полягає в тому, що Кауфман, Грановський та їхня гоп-компанія мають всього-навсього сплатити штраф до бюджету в розмірі 1 мільярд гривень, що для них практично ні про що. Більше того, цю суму вони зможуть сплачувати в розстрочку декількома платежами. А найголовніше, що згідно угоди Кауфман з Грановським зберігають за собою контроль над вкраденим у держави в комунальної власності аеропортом. Вдумайтесь, що відбувається. Злочинне угрупування незаконно присвоїло державний аеропорт, який коштує сотні мільйонів, заробило на ньому щонайменше 2,5 мільярда. Після чого слідство їм пропонує замість терміну за ґратами 1 мільярд, а на додачу ще й залишити собі вкрадений аеропорт. По факту виходить так, що в угоді, яку надала САП Кауфману, Грановському та їхнім поплічникам, мова йде не тільки про уникнення кримінальної відповідальності, а й про допомогу злочинцям в легалізації вкраденого аеропорту.
Тобто правоохоронці допомагають легалізувати вкрадений в держави аеропорт. Вірно? Ха! Це повний трешак. І якщо тут ще й знайдеться суддя вакс, який вирішить ухвалити таку угоду, то це буде явним суддівським злочином. Більше того, це буде злочином, від якого ані цей суддя, ані ціла судова система України вже ніколи, ніколи не відмиються. На завершення нагадаю, Кауфман Борис Рафаїлович являється близьким другом голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, про що сам нардеп публічно заявляв. Зокрема, журналісти Бігус.Інфо з'ясовували, що з початку повномасштабної війни Кауфман неодноразово позичав автівки Давиду Арахамії для виїзду за кордон. Отже, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.